Нещодавно Рівне стало епіцентром наукових активностей. У місті втретє пройшли наукові пікніки – найбільший в Україні фестиваль науки під відкритим небом. На території парку імені Тараса Шевченка діяли понад 30 локацій, у яких рівняни та гості міста мали змогу взяти участь у майстер-класах, демонстраціях технічних виробів, пройти навчання з домедичної допомоги та стати учасниками різних наукових дослідів. Організатор пізнавального заходу – комунальний заклад «Дитячо-юнацький пластовий центр міста Рівного».
Наукові пікніки є дуже актуальними і дуже цікавими, тому що наша молодь не завжди знає, що наука – це є цікаво, весело і корисно. Також це дуже важливо для профорієнтаційного такого виду заходу, щоб люди могли знайти себе, спробувавши себе в різних напрямках, тому що тут є різні можливості, різні напрямки. І від хімії, фізики, математика, економіка, атомна станція. Тобто люди себе пробують і, можливо, знаходять себе в цьому житті завдяки пікнікам.
Наукові пікніки об'єднали учасників різних напрямків діяльності. Зокрема, були представлені факультети різних вищих навчальних закладів України. Особливу ж увагу відвідувачів привернула локація Рівненської АЕС, представники якої вперше взяли участь у такому масштабному інтерактивному івенті.
Такі наукові пікніки користуються популярністю серед молоді, серед дітей, серед широких кіл громадськості. Тому важливо нам показувати свою роботу, попит є, особливо дітям подобається, є макети, є віртуальна екскурсія. Навчально-тренувальний центр привіз 3D-принтер, розповідає, як використовується дана технологія в навчальному процесі.
Фахівці управління інформації та зв'язків з громадськістю та навчально-тренувального центру РАЕС підготували як пізнавальну інтерактивну програму, так і практичні демонстрації.
Показуємо макети, які можуть в якихось нюансах розповісти про те, як відбувається виробітка електроенергії на атомній електростанції. Також спонукаємо тим, що в нас є новітні технології, що ми не відстаємо і йдемо в ногу з технологічним розвитком для того, щоб зацікавити молоде покоління, приєднуватись до нашої дружньої команди.
Також діти та дорослі мали змогу побачити макет енергоблоку атомної станції, приміряти робочу форму працівників підприємства, дізнатися про принципи роботи АЕС та важливості професії атомника.
Багато чого дізналася, хочу, щоб такі дійства відбувалися та організовувалися такі пікніки. Я таке люблю і люблю досліджувати щось нове. Приміряла форму, мені тепер здається, що, можливо, в подальшому я захочу стати навіть працівницею Рівненської атомної електростанції і хочу туди обов'язково побувати.
Справжнє ж захоплення у відвідувачів заходу викликали окуляри віртуальної реальності, які презентували енергетики РАЕС. Кожен охочий мав змогу здійснити віртуальну екскурсію атомними станціями України.
Я роздивився атомну станцію. Я був біля реактора, я був біля градірень, біля насосу. Було цікаво.
Дуже класний івент, дуже класно, що це організовано для молоді, для людей, для того, щоб спробувати. Ось ми були VR, відвідали, можна подивитись різні атомні станції, дуже круто, дуже класно. І для молоді, якщо вони хочуть зв'язувати якось потім життя, кар'єру з цією сферою, це дуже крутий івент. Мені дуже сподобалось.
Наукові пікніки в місті Рівному щороку об'єднують прихильників цікавих експериментів та новітніх технологій. Зокрема, для атомників РАЕС робота з громадськістю – це один із важливих напрямів діяльності підприємства задля обізнаності населення про безпечне виробництво екологічно чистої електроенергії задля енергетичної безпеки країни.